Мої вітання, мене звуть Ірина Мартинова, і сьогодні п'ятниця, і в нас традиційно вже прямий ефір. Сьогодні говоримо про збитки від війни, як допомагають на місцях впоратись з ними. Сьогодні у нас в гостях керівник громадської організації Черкаський правозахисний центр Тарас Щербатюк. Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю.
Ви фіналізуєте вже проект, за яким визначали збитки, завдані Російською Федерацією Україні. Розкажіть трошки докладніше, що робили під час проєкту.
Ну, власне, проект розпочався в січні цього року, 2024 року, і ми почали аналізувати, які ж саме збитки було завдано Російською Федерацією. Ми обрали 4 області – це Черкаська, Донецька, Чернігівська та Сумська області. Ми взяли по 2 громади у Сумській, Донецькій та Чернігівській областях і 3 громади в Черкаській області. Попередньо, звичайно, ми перед обранням громад, з якими будемо працювати, подивилися, наскільки інтенсивно там вчиняються воєнні злочини Російської Федерації, які є попередні збитки. І враховуючи це, ми обрали ці громади, і ми протягом цих буквально 5 місяців проводили аналіз і прямих, і непрямих збитків, які от завдано було саме на рівні територіальних громад.
Уточнимо, що таке прямі, а що таке непрямі збитки.
Я роз'ясню, як ми трактуємо це. Прямі збитки – це ті збитки, які видно наочно, тобто це загибель або поранення людей, це руйнування об'єктів інфраструктури, руйнування житла, пошкодження того ж самого транспорту, бізнесу, це ті самі екологічні збитки. Якщо ми говоримо про непрямі збитки, це збитки, які було завдано територіальним громадам. Що це таке? Це, наприклад, витрати, які вимушена була територіальна громада витратити на допомогу цивільним особам, на реагування Тобто на певні реагування на рівні територіальних громад, коли вчиняються воєнні злочини, тобто це і розбір завалів, це і потім побудова укриттів, це і побудова житла для осіб, житло яке було знищено, це і витрати, які пов'язані з організацією роботи і з внутрішньо переміщеними особами, і з цивільними особами, які проживають саме в територіальній громаді. Тобто це, скажімо так, це витрати, які могли б і не відбутися, якщо б не було війни.
Ви робили проект по 4 областях. Яка, можливо, область, ну, скажімо, громади в якій області найбільше постраждали?
Ну, звичайно, це Донецька область. Ну, саме розташування Донецької області, саме тих громад, а це Краматорська та Святогірська територіальні громади, їх наближення до місць проведення бойових дій. Крім того, ми знаємо, що Святогірська територіальна громада перебувала певний час під окупацією, і тому саме ці громади найбільше постраждали з тих 9 громад, з якими ми працюємо. Так.
Чи оцінювали ви збитки, чи є цифри, наскільки постраждали? Це за 5 місяців, правильно ви оцінювали?
Ні, ми оцінювали, власне, ці збитки з 24 лютого 2022 року, тобто з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Так, і, звичайно, є певні вже цифри, ми їх вивели. Відразу можу сказати, що ці цифри щодня ростуть, вони збільшуються, не зменшуються. І тому ми можемо говорити, знаєте, про такі орієнтовні цифри. Якщо ми говоримо про прямі збитки, то я можу сказати, що, от, наприклад, по Донецькій області і в Святогірській, і Краматорській територіальних громадах нами вже зафіксовано було більше 150 смертей саме цивільних осіб, більше 400 осіб отримали певні поранення, тобто шкоду здоров'ю. Якщо ж ми говоримо про руйнування житла, ці цифри вимірюються в тисячах. Тут ми можемо говорити про руйнування і пошкодження як і приватних будинків, так і багатоквартирних будинків. Тут ми можемо говорити про значні цифри, пов'язані з руйнуванням бізнесу, тобто також об'єктів нерухомого майна, об'єктів цивільної інфраструктури, пошкодження або знищення транспорту. Насправді ці цифри досить колосальні, великі, і вони, як я повторюся, вони постійно ростуть.
Це були дві громади. Чому обрали саме от Краматорську і Святогірську громади?
Тому що, як я вже говорив, там здійснюється найбільше воєнних злочинів на рівні цих територіальних громад, насправді. І, власне, ми з цими територіальними громадами ще раніше працювали, ми допомагали цим територіальним громадам підвищувати ефективність їх місцевих політик, і тому, знаєте, ми побачили, що Вони потребують, власне, нашої підтримки. І ми станом на сьогодні вже зробили цей звіт. Ми вже цей звіт показали територіальним громадам. Знаєте, ми зробили таку собі карту збитків, які отримала територіальна громада внаслідок російської агресії. Так.
Але також ваша команда оцінювала, як місцеве самоврядування допомагає впоратись з наслідками. Як саме на Донеччині? Наскільки ефективно?
Тут ми говоримо вже про непрямі ті ж самі збитки. Що ми, власне, побачили? Ми побачили досить цікаві позитивні приклади роботи Краматорської міської ради саме в допомозі як і місцевому населенню, так і внутрішньо переміщеним особам. Ми побачили, що прийнято програми з підтримки внутрішньо переміщених осіб, в рамках якої надається певна матеріальна підтримка цим особам за їх заявами. Ми бачимо, що прийнято ряд рішень саме голови міської ради про те, щоб виплачувати ту ж саму одноразову матеріальну допомогу і в разі загибелі осіб, цивільних осіб, в разі поранення цивільних осіб і у випадку пошкодження або ж руйнування їхнього житла. Якщо ми говоримо про певні цифри, ми можемо сказати про те, що я би не сказав, що це занадто великі суми, які можуть отримати саме місцеве населення, але все ж таки це певна підтримка. Місцеве населення може отримати від 5 до 20 тисяч гривень в якості одноразової матеріальної допомоги у випадку настання тих фактів, які я назвав, саме наслідки вчинення воєнних злочинів. Якщо ми говоримо про загибель людей або ж знищення саме житла, тут ми можемо говорити про трохи більші суми. Так, для прикладу, якщо знищується або пошкоджується житло місцевих мешканців, допомога виплачується до 50 тисяч гривень. Міською радою за 2013-2014 роки вже виплачено достатньо великі суми коштів, це мільйони гривень. Ну, водночас ми також розуміємо, що ці суми, мабуть, не такі вже й великі, які б необхідно було би саме надати людям в якості компенсації тих збитків, які вони отримали. Але це є, знаєте, додатковою підтримкою місцевого самоврядування своїх місцевих мешканців. Адже ми знаємо, що на державному рівні також існує ряд програм, це програми є відновлення, в рамках яких також місцеві мешканці мають можливість отримати певну компенсацію за шкоду, яку їм було задіяно.
Ви зараз говорили саме про місцевих мешканців, так?
Так.
А щодо підприємств, чи допомагають, наприклад, місцева влада підприємствам, можливо, приватним, не лише комунальним?
І що стосується Донецької області, на жаль, ми таких фактів не виявили. Ми не побачили, що приймаються, знаєте, якісь такі комплексні системні рішення з підтримки бізнесу саме на місцевому рівні. Немає, скажімо, тих же самих програм цільових, які би виплачували підприємцям кошти за збитки внаслідок руйнування їх майна. На жаль, такого немає. Також ми не побачили насправді місцевих програм особам, які втратили ті ж самі транспортні засоби або якесь інше майно. На жаль, поки що цього немає саме на рівні Донецької області. Але водночас я хотів би сказати, що таких програм загалом і в державі немає. Загалом це досить велике і болюче питання, яке нині на такому, знаєте, на стадії обговорення і в органах державної влади, і в органах місцевого самоврядування.
А в Святогірській громаді чи от допомагають також місцевим мешканцям?
Так, в Святогірській громаді також є програми, які спрямовані саме на надання матеріальної підтримки, тобто є можливість отримати за заявами одноразову матеріальну допомогу. І крім того, ми знаємо, що є ініціатива стосовно встановлення модульних будиночків. І за заявами місцевих мешканців, мешканців громади, вони мають також можливість отримати ці модульні будиночки, якщо їх житло було знищено або ж дуже пошкоджено. Так.
Завжди цікаво порівнювати, а як в інших областях? Чи існують в інших областях програми такі підтримки?
Якщо це стосується саме підтримки місцевого населення і внутрішньо переміщених осіб, можу сказати, з тих громад, з якими ми працюємо, усі громади прийняли програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, здійснюється певна робота з цією категорією населення, надається певна і соціальна, і психологічна підтримка, надається підтримка і дітям при здобуванні ними освіти. Тобто є певна робота, робота проводиться абсолютно у всіх громадах. Якщо ми говоримо про підтримку бізнесу, тут я можу виділити саме Черкаську громаду, оскільки тут саме, мабуть, це єдина громада поки що на території України, яка прийняла програму рішення щодо виплати компенсації бізнесу, який постраждав внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Будь-якому бізнесу?
Ну, бізнесу, який постраждав.
Ні, саме приватні комунальні підприємства це мається на увазі.
Це стосується саме приватних підприємств, фізичних осіб підприємців, ну, тобто все, що ми якби маємо на увазі як бізнес. Якщо ми говоримо про комунальні підприємства, так, звичайно, в громадах, в тому числі і в Донецькій області, також є певні ініціативи, підтримка саме відбудови комунальних підприємств. І чому вони є? Тому що це надважливо, оскільки люди мають можливість, повинні мати можливість отримати послуги з водопостачання, водовідведення, отримати ту ж саму електроенергію. Тобто ці роботи постійно здійснюються і на системній основі.
В якій громаді побачили найкращу практику допомоги загалом населенню чи от підприємцям?
Я можу сказати про Краматорську громаду, досить позитивні у мене враження, оскільки ті рішення, які було прийнято стосовно одноразової матеріальної допомоги різним категоріям населення, які постраждали при різних обставинах, така практика є, скажімо так, не досить, ну, її немає в інших громадах, насправді. Немає в такому обсязі, якому би хотілося би. І ті суми, які витрачаються саме Краматорською громадою, вони в умовах того, що Краматорська громада знаходиться поблизу лінії зіткнення, поблизу лінії бойових дій, і в ній постійно відбуваються ті ж самі прильоти, постійні руйнування, то я би сказав би, що досить непогано працює саме міська рада саме підтримки саме місцевого населення. Як я говорив, досить позитивні приклади є в Черкаській громаді. Якщо ми говоримо про Черкаську громаду, то тут і бізнес досить непогано надається бізнесу, досить непогана допомога, надається і внутрішньо переміщеним особам певна підтримка. І якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб саме в Черкаській громаді, тут ми можемо говорити про створення тих же самих шелтерів. Тобто їх небагато створюється, але вони створюються. Ми знаємо про один шелтер на 350 місць, ми знаємо про інші ініціативи, де будуть створюватися подібні приміщення, де можна проживати вже потім сім'ям з числа внутрішньо переміщених осіб. І це дуже позитивні приклади. В інших громадах, на жаль, такої, знаєте, системної роботи ми не виявили.
Тобто вона є все одно в інших громадах, щось виплачують.
Є, якщо ми говоримо, наприклад, про Смілянську громаду, з якою ми працюємо, про Уманську громаду, з якою ми працюємо, також є ініціативи стосовно реконструкції певних будівель, поселення туди людей. Ну і, до речі, якщо ми згадали вже про Уманську територіальну громаду, там також досить непогано проводиться робота саме з підтримки внутрішньо переміщених саме осіб. Тут ми бачимо, що є певні ініціативи і по наданню і продуктів харчування, засобів особистої гігієни за рахунок коштів місцевого бюджету. Ми бачимо, тут певне є створення місць тимчасового поселення, тобто робота проводиться так. Значно менше такої, знаєте, роботи, яку ми виявили, проводиться в Чернігівській області, насправді. Але це, мабуть, зумовлено тим, що ми там працювали більше з малими територіальними громадами, де менше розмір бюджету, і ці громади, вони насправді знаходяться в прикордонні. Коли ми проводили відбір громад, нам також було цікаво подивитися, Я кажу, робота проводиться в прикордонні, де там 20-30 кілометрів до лінії кордону або з Білорусією, або з Росією, і де також постійно відбуваються прильоти, руйнування і, власне, наноситься шкода життю та здоров'ю місцевих мешканців.
Ви казали, в Чернігівській області. Це найгірший, скажімо, приклад, чи є десь ще гірше, де мало допомагають населенню?
Ну, з тих громад, з якими ми працювали, то я би, мабуть, виділив більше саме Чернігівську область. Я би не сказав би слово, не називав би слово найгірше, найменше, так.
Найменше.
Ну, як я вже говорив, в цьому є ряд там об'єктивних причин, чому так відбувається.
Що далі з висновками? Так, проєкт закінчився, що далі будете робити?
Насправді ми розробили ці звіти. В звітах відображені і прямі, і непрямі збитки. Ми повністю за 2 роки повномасштабного вторгнення в цих звітах показали по датам, де які збитки відбувалися, де яка шкода наносилася. І, власне, ці звіти вже перекладаються на англійську мову. У нас буде зустріч з донорами. Ми будемо показувати, як не на державному рівні, а от саме на рівні територіальних громад, яка їм наноситься шкода, які вони кошти вимушені витрачати для того, щоб усувати цю шкоду, і що, власне, вони потребують для того, щоб відновлюватися і повертатися або ж до первісного стану свого, до повномасштабного вторгнення, або ж ставати ще кращими.
Наскільки донори загалом відкриті до того, щоб слухати такий звіт? Бо, наприклад, ті громади, які наближені до лінії фронту, той же самий Краматорськ, до прикордоння, так, до кордону з Російською Федерацією, з Білоруссю, це Чернігівська область. Наскільки, наприклад, вони відкриті донори?
Донори насправді відкриті і донори готові слухати. І насправді, коли ми розпочинали, власне, цей проект, ми також спілкувалися з певними донорами, ми знали про їх зацікавленість, і нещодавно от була навіть зустріч із представниками Міжнародного реєстру збитків, і вони також зацікавлені цій інформацією, щоб отримувати безпосередньо цю інформацію про шкоду, яку наноситься Російською Федерацією Україні, зокрема територіальним громадам, вони отримали також від територіальних громад. Їм також цікаво не просто інформація загальна, а їм конкретика цікавить. Це і пошкодження і об'єктів комунальної власності, тої ж самої, об'єктів державної власності, які знаходяться на території громад. І крім того, я гадаю, що в майбутньому також потрібно буде зацікавити донорів, щоб вони також працювали з бізнесом, тому що це дуже важливо, адже якщо бізнес зникає на рівні територіальної громади, зникають певні податки, зникають робочі місця і знову ж таки виникає, це все призводить до досить великої шкоди саме на рівні територіальних громад.
Скажімо, це тільки щоб почути ці цифри, чи, наприклад, щоб щось зробити партнерам. От наскільки вони відкриті, щоб зробити щось для громад, які наближені до і лінії фронту, і до прикордоння?
Ну, насправді донори і так дуже багато роблять, ми знаємо, дуже багато ініціатив стосовно відбудови житла, стосовно допомоги саме відбудови комунальної власності, яка постраждала. І коли ж ми будемо презентувати саме ці звіти, ми також їм ми вже покажемо, знаєте, оцю, як кажуть, вузьку лінію, вузьке направлення. От вам є територіальна громада, будь ласка, працюйте з ним, ми вас контактуємо з уповноваженими особами, і вони вам нададуть всю необхідну інформацію, що потрібно з цим робити. Адже ми, ну, насправді, станом на сьогоднішній день ми бачимо досить велику роботу донорів саме по роботі з цивільним населенням, надання продуктів харчування, там облаштування місць поселення. Водночас нам би хотілося більш такої, знаєте, системної роботи в питаннях відбудови саме територіальних громад.
Де можна ознайомитися зі звітом буде, якщо хто почує, побачить нас, захоче прочитати докладніше?
25 червня ми публічно будемо вже презентувати ці звіти, і ми будемо презентувати їх на українській, як на українській, так і на англійській мовах. І крім того, ми ще обговоримо певні питання, які стосуються повноважень місцевого самоврядування, і те, чим ми можемо ще допомогти місцевому самоврядуванню більш ефективніше і дієвіше їх реалізувати. Так.
А де саме це буде?
В Українському кризовому медіа-центрі це буде пряма трансляція, до речі, ми будемо її транслювати і на сторінці організації, і вона буде транслюватись саме на сторінці Українського кризового медіа-центру в Києві.
А саме, можливо, прочитати ваші звіти, чи будуть викладені десь? Чи...
Так, вони будуть відразу викладені на нашій сторінці і всім зацікавленим людям, донорам, організаціям, представникам і органів інших країн ми надамо. І насправді ми готові також прокомунікувати, сконтактувати з представниками громад для того, щоб ця інформація дійшла насправді до донорів і вона взялась до уваги. Так.
Дякую вам, Тарасе. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про збитки на війни, як від війни, як на місцях допомагають впоратися з викликами. У нас у гостях був керівник громадської організації Черкаський правозахисний центр Тарас Щербатюк. Нагадую, підписуйтесь на наші соціальні мережі антикризового медіа-центру. Ми є в Фейсбуці, в Телеграмі, а також на Ютубі, аби відслідковувати цікаві новини і також події. З вами була Ірина Мартинова. Бережіть себе. До наступних зустрічей.